Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на однакову суму для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо купувати наступні монети по списку, по цій таблиці. Покажу, що це за монети. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до таблиці. Ви її знайдете в описі під цим відео, можете її скопіювати і також діяти по цій стратегії. Переходимо давайте до активів. Сьогодні першу монетку, яку ми купимо в наш портфель, це буде біткоін. Як бачите, друзі, ми на кожен проект, на кожну монету інвестуємо однакову суму. Сьогодні в нас в портфелі є 12 монет, і давайте я вам покажу результат. Результат нам на сьогодні показує 244 долари чистого прибутку або 27% прибутку при інвестованих 900 доларів. Це дійсно кошти, які є на біржі OKX. Силочки ви, до речі, знайдете в описі під відео. Користуйтеся, ви мене досить гарно підтримаєте. Дивіться, друзі, я покажу вам результат по портфелю. Сьогодні найкращий результат, звичайно, показує нам монета XRP, монета SUI і монета AAVE. Найгірший результат показує монета Starknet, мінус 55% прибутку. Так, тобто бачимо просадку, але я вам розповідаю, друзі, що тут потрібна дистанція і трохи часу, так, і, звичайно, терпіння вашого, тому що без нього тут на цьому ринку не заробити. Я вас запевняю, друзі, що ці всі монети будуть в профіті на сезоні. Під час падіння біткоін-домінації ви побачите гарний результат. І ось ця циферка буде перетворитися в п'ятизначну суму, тобто тут буде вже 10, 15, можливо, навіть і 20 тисяч доларів. Тобто, знову ж таки, ми це все з вами перевіримо на дистанції. Переходимо на біржу OKX, це дійсні активи, які я купую на цій біржі. Силочки, знову ж таки, знайдете в описі. Дивіться, переходимо давайте на торговлю, спотову торгівлю. І зараз ми купимо з вами на 5 баксів, купимо біточок, також купимо ефірчик, тобто поступово собі будемо накопичувати. Переходимо в спотову торгівлю, BTC, USDT, і одразу скажу, друзі, що біткоін, XRP і монету ефір ми накопичуємо завжди, незалежно яка ціна на ринку є, так, тобто це такі монети, які ми не будемо спекулювати. Як бачите, вони виділені навіть окремим кольором, і це такі монети, які накопичуються завжди, незалежно від стадії ринку. Чому так? Я це все вже раніше розповідав. Знову ж таки, друзі, це таке моє бачення на ринок, такий досвід, це ті монети, які будуть на ринку завжди. Так, маєте це прийняти, і прийде час, коли ці активи будуть коштувати набагато дорожче, особливо ефір, який сьогодні вважається скамом. Переходимо давайте до біржі. Як бачите, друзі, біржа OKX показує нам останні купівлі, були в цьому діапазончику, і також ми купували по 80 тисяч доларів ось тут, і сьогодні вже біткоін 100 тисяч доларів. Дуже дивно, що так <laughs> швидко відбувся ріст, але, друзі, в скорому часі ви вже побачите його по 150. Я вам одразу скажу, що це моє бачення на ринок. Так, по 5 баксів купуємо. Давайте купимо біткоін по маркет ордеру на 5 доларів, купили і переходимо давайте до наступної монети. Наступна монета ми купимо ефірчик. Ефір купимо також на 5 баксів. Переходимо, давайте спочатку покажу вам результат, що відбувається по біткоїну, по ефіру. Бачите, що у нас біточок сьогодні показує всього лише 38% прибутку. Ефір нас показує взагалі Просадку, 11% просадки. Бачите, у нас ціна в районі 2800 доларів, але знову ж таки, друзі, дистанція і час, і терпіння зробить результат за вас. Вам не потрібно навіть нічого робити. Тобто вам не потрібно взагалі нічого абсолютно на цьому ринку робити. І буде тобі результат на дистанції. Мінімальна кількість дій, яка вам потрібна на цьому ринку, щоб заробити. Купуємо ефір, давайте ETH USDT, купуємо також на 5 баксів. Як бачите, ось така вже зелена палочка по ефіру. А буквально пару неділь назад вважали, що це скам, нікому не потрібне. Я розповідав, друзі, що настрій на ринку змінюється зеленими палочками досить швидко. Нажимаємо купити, купили ефірчик і давайте ще купимо з вами монету XRP. Сьогодні купуємо старички, як бачите. В наступних роликах ми будемо купувати всі монети. Одразу скажу, друзі, це не фінансова рекомендація, це просто портфель. Особисте моє бачення на ці монети, портфель, який дійсно допоможе вам на дистанції створити капітал. Деякі монети, всі ці монети, окрім цих трьох, ми будемо спекулювати і продавати на альтсезоні. Під час фази розподілення будуть продаватися, накопичуватися тезер для того, щоб відкупити наступне дно, наступний медвежий цикл, щоб нам було за що, так би мовити, відкупляти дно, відкупляти взагалі гарні перспективні для нас монети, тому що ринки циклічні. Переходимо до монети XRP, також її купимо на 5 баксів, купимо монету XRP. Дивіться, друзі, по XRP я показую, що у нас найкращий результат 200% профіту. Сьогодні коштує вона в районі 2 доларів, показує 145 доларів чистого прибутку, середня ціна накопичення в районі 80 центів. Нагадую, друзі, що ми XRP купували ще навіть по 40-50 центів, накопичували, коли вона була ще в зоні дна, нікому не потрібна. І монета SUI, як бачите, у нас показує на сьогодні гарний результат. Я думаю, що це одна з топ-монет, яка буде також перформити весь альтсезон, буде показувати крутий результат. І, до речі, друзі, хотів сказати, що є проект CryptoSyndicate, це портфель для тих, хто хоче ризикнути на цьому ринку. Так, проект Криптопенсія більш такий консервативний варіант, а проект CryptoSyndicate для тих, хто хоче набагато більший і кращий результат. В тому проекті є в нас 17 монет високоризикованих, там з різних секторів. Я показую, куди я інвестую свої кошти, і сьогодні портфель той показує 45% прибутку. Проект CryptoSyndicate. Тому, друзі, вся інформація буде в телеграм-каналі, і ви знайдете також відео, я знімав, інвестую в GameFi. Там три монети, з цього портфеля ви вже собі знайдете, подивитеся, куди я інвестую свої кошти. Знову ж таки, друзі, я в тому маленькому телеграм-каналі транслюю свої дії і як я буду фіксувати ці всі монети по цьому портфелі. Тому користуйтеся, можливо, для когось це буде дійсно корисним і допоможе зробити непоганий капітал. Отже, друзі, переходимо до монети XRP, вибираємо торгову пару XRP USDT. Як бачите, вона також сьогодні знаходиться в зоні перерозподілення. Як бачите, ми купували її в районі 2,5 доларів, тобто вона в плюс-мінус в одному тому самому діапазоні знаходиться. Давайте її купимо також на 5 баксів, купуємо все. Ось так ми зробили наші купівлі. Хотів вам показати взагалі наш портфель, як виглядає на дистанції. Дивіться, друзі, у нас інвестовано сьогодні є 900 доларів. Ну, з урахуванням того, що я сьогодні купив, це буде 915. І нагадую, друзі, що ми починали, дивіться, я вам відкрию весь графік, починали ми з березня місяця 2024 року. І кожну неділю протягом цього року, кожну неділю ми накопичували крипту. Поступово собі накопичували 15 доларів в неділю. Хіба це для українця велика сума? Сьогодні це, звичайно, 500-600 гривень, так, по курсу долара, можливо, навіть трошки більше. Вся роль, вся взагалі фішка в дистанції, так, і в дисципліні. Якщо ти будеш себе дисциплінувати і діяти по стратегії, то Рано чи пізно буде результат. Результат ви вже бачите на сьогодні. Це навіть при тому, що нічого ще навіть не починалося, ніякий альтсезон, ніяка фаза розподілення, нічого ще навіть не починалося. Для тих, хто хоче, для тих, хто боїться, хто там розповідає, що медвежий цикл, що у нас там альтсезону не буде. Друзі, я задам вам питання, що ви робите на цьому ринку. Так? Якщо ви прийшли заробити сюди, то вам яку дію сьогодні потрібно прийняти для того, щоб заробити. Тому ось така коротенька інформація. В наступних роликах я вже більш детальніше розповім вам про фазу ринку, що сьогодні взагалі відбувається, поділюся своїми думками і рекомендую вам дивитися ось ці всі ролики, які я тут веду, тому що я вважаю, це дійсно корисна інформація для новачків. А зараз всім бажаю профіту, терпіння, так, дочекатися взагалі тої зони розподілення, підходити до ринку з розумом. І, до речі, якщо ви хочете діяти разом зі мною, рухатися разом зі мною, дізнатися, коли я буду фіксувати альткоїни свої в своєму основному портфелі, постаратися намагатися забрати максимальний прибуток з ринку, то, звичайно, запрошую вас в свій закритий канал. В описі під цим роликом буде вся необхідна інформація. Зараз, друзі, бажаю всім профіту, всім до зустрічі.